десятого липня в Голосіївському районі Києва стався жорстокий напад, унаслідок якого загинув полковник Служби безпеки України. Про інцидент повідомили джерела «Української правди» в правоохоронних структурах, а також підтвердила прес-служба С Б У.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Як зазначають джерела У П, напад трапився близько дев'ятої ранку. До Івана Воронича, який обіймав звання полковника С Б У, підійшов чоловік і здійснив п'ять прицільних пострілів із пістолета. Після цього нападник втік із місця події. Полковник отримав численні вогнепальні поранення, які виявилися смертельними. Він помер до приїзду медиків. На місці злочину працює слідчо-оперативна група, що проводить детальний огляд території. Служба безпеки підтвердила факт загибелі співробітника. У коментарі для У П прес-служба заявила: за фактом убивства співробітника С Б У в Голосіївському районі міста Києва відкрите кримінальне провадження. Служба безпеки та Національна поліція вживають комплексні заходи для з'ясування усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Досудове розслідування триває за триста сорок восьмою статтею Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця». На сторінці у Фейсбук полковник С Б У Роман Червінський висловив публічно своє горе у зв'язку з втратою, зазначивши: «Сьогодні сталася втрата особисто для мене і для багатьох патріотичних співробітників С Б У. Ворожим диверсантом був вбитий гідний офіцер, полковник Воронич Іван Іванович. Вічна пам'ять, шана та честь. Людина, яка боролася з ворогом з дві тисячі чотирнадцятого року і був одним з тих, хто започаткував в службі напрямок, який зараз створює багато проблем для росіян. П'ятьма пострілами впритул під час виходу з помешкання сьогодні о восьмій годині ранку ворожий кілер виконав свою брудну роботу». Також і Нацполіція десятого липня вранці повідомила про розслідування інциденту зі стріляниною у Голосіївському районі, внаслідок якого загинув чоловік. Правоохоронці, які прибули за викликом, виявили на місці тіло з вогнепальним пораненням. Правоохоронці поки що не розголошують інших деталей. Наразі на місці події працюють слідчі групи районної та обласної поліції, карний розшук, кінологи та інші фахівці. Всі обставини інциденту з'ясовуються. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!